Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Міністерство оборони Російської Федерації розповсюдило заяву, у якій звинувачує Сполучені Штати і Україну у жертвах серед мирних мешканців окупованого Севастополя. Ця заява виглядає неймовірно цинічною, хоча б тому, що саме Російське Міністерство оборони та й пропагандисти, які звинувачують Сполучені Штати і Україну у загибелі мешканців Севастополя та гостей цього окупованого міста, не приховують, що уламки ракети потрапили на пляж у Севастополі в результаті роботи російської системи протиповітряної оборони. Тобто росіяни діяли за своєю звичною логікою для того, щоб убезпечити якісь власні воєнні об'єкти, можливо, кораблі, які майже щоденно обстрілюють Україну ракетами «Калібр», вони абсолютно спокійно, холоднокровно пожертвували життям власних співвітчизників, а також, звичайно, громадян України, які продовжують залишатися у заручниках Москви на окупованій території. Не оголосили протиповітряної тривоги. У самому Севастополі, звичайно ж, немає ніякої реальної системи сховищ, тому що Москва намагається весь час зробити у росіян і мешканців окупованих територій України ілюзію, що ніякої війни на цих територіях немає, що мова йде виключно про так звану спеціальну воєнну операцію Росії на території України. Ну і, здається, неважко порівняти дії, пов'язані з ймовірними ударами по військовій інфраструктурі окупованого Севастополя, і дії, пов'язані із цілеспрямованими ударами, скажімо, по Харкову, буквально одночасно із новинами про те, що відбувається в Севастополі. Росіяни цілеспрямовано гатять кабами і іншими бомбами по центру цього українського міста, по жодній інфраструктурі, пов'язаній із Збройними силами, а саме по місту як такому. І це відбувається практично щоденно із метою перетворити Харків на місце непридатне для життя. І російська армія намагається вбивати саме мирних мешканців Харкова. Це не якась помилка української протиповітряної оборони, а цілеспрямовані дії російських загарбників. І це також потрібно усвідомити кожному, хто зараз знайомиться із заявою бандитського Міністерства оборони Російської Федерації. І тому Варто все ж таки сказати, хто відповідає за загибель тих мирних людей, які зібралися на пляжі у Севастополі. Відповідає Володимир Путін, відповідає російське політичне керівництво, відповідає російський народ, який допустив, що від його імені ведеться загарбницька війна на території України. І що частина території України, а також українське місто Севастополь, окуповані мерзотниками. Це також потрібно усвідомити. Якби у дві тисячі чотирнадцятому році не відбулося анексії Криму і Севастополя, якби у дві тисячі двадцять другому році Володимир Путін не почав свою війну проти України, всі люди, які зараз би загинули в Севастополі, і всі люди, які гинуть у Харкові і у інших українських містах від підлої російської навали, були б живими. Тому, звичайно, той, хто захищає себе, не має відповідальності за дії, які відбуваються під час війни. Завжди відповідає мерзенний агресор. У цього агресора є назва – Російська Федерація. У Російської Федерації є керівник Володимир Путін. І все це є навіть не предметом якоїсь розмови в інформаційному річищі, а предметом розмови на судовому процесі над військовими злочинцями. Саме там місце Володимира Путіна, саме там місце представників російського політичного і воєнного керівництва. І, до речі, ті, хто загинули у Севастополі, це їхні прямі жертви, а родичі цих людей мали б висувати претензії саме до власного керівництва. Як, втім, і ті люди, які живуть під пануванням Росії. Тому що за безпеку мешканців окупованих територій відповідає саме агресор, той, хто здійснює ефективний контроль над загарбаними. Ну і, звичайно, теж потрібно усвідомлювати, що самі громадяни Російської Федерації, які приїжджають до окупованого Криму, до Севастополя, мали б усвідомлювати, де вони знаходяться врешті-решт. Вони приїжджають на чужу землю, не до себе додому. Рішення їхніх федеральних зборів, Конституційного суду, інших бандитських організацій, які імітують державу, не мають ніякого відношення до реальності. Вони незаконно відвідують українські території. На цих територіях йде війна, яка розв'язана не Україною, а самою Російською Федерацією. Звичайно ж, рівень небезпеки на цих територіях вищий, ніж на тих територіях Російської Федерації, які є частиною Росії з точки зору міжнародного права. Хоча і там зараз буде з кожним днем війни на виснаження все більш небезпечно і небезпечно. І не тільки для військових, але й для мирних громадян. Тому що коли йде війна, коли йде ліквідація військових об'єктів, коли йде знищення потенціалу ворога, страждають не тільки військові, не тільки особи, які ухвалюють рішення, але й цивільні мешканці. Так, війна на виснаження приходить до домівок росіян. Так, як вона дві тисячі двадцять другого року прийшла до домівок українців. І з кожним роком цієї безкінечної війни і Росії, і Україні буде все важче і важче. І страждати будуть, і це справедливість, мирні мешканці з обох боків. Обидві території перетворяться на території війни на виснаження, кризи, безперспективності, поневірянь. Але відповідальність за це, як я вже казав, несе саме Російська Федерація, саме Володимир Путін, саме ті, хто підтримують російського президента. Україна ніколи не хотіла цієї війни. А от росіяни фактично здійснили рішення суїцидального характеру для власної країни, коли розпочали цю боротьбу із цивілізованим світом, із Україною, боротьбу із здоровим глуздом. Немає нічого хорошого у загибелі мирних людей, де б вони не гинули. Однак відповідального завжди потрібно визначати. І до окупованих твоєю країною територій не варто їздити. Не варто лежати на пляжі на чужій землі і вважати, що це безпечне місце. Навіть якщо твоя власна бандитська влада не розповідає тебе про реальний рівень небезпеки. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали Patreon і Buymeacoffee, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам, хай щастить!